Доброго дня! Загальний розклад. На що звернути увагу найближчими днями? Втрати, руйнування, негативні події. Це те, що вже відбулося в вашому житті, темрява, невпевненість. А вам говорять, що не очікуйте. Проявляйте силу волі, силу духу по відношенню до ситуації. І рухайтесь, активно рухайтесь в власну реалізацію, в реалізацію власних амбіцій. Активно. Ви повинні діяти на підставі власної стратегії і власних висновків. Робіть вибір шляху, яким ви будете рухатись. Пропрацьовуйте стратегію відносно тих планів, які ви маєте, і активно дійте. І ви зможете досягнути бажаного, реалізовуючи. Не потрібно дозволяти нікому маніпулювати саме вами і обставинами. Або як вам діяти, як вам бути по відношенню загалом до вашого життя. Будуть з'являтися в вашому оточенні ті, які забажають, використовуючи дружелюбний настрій від вас по відношенню до даних людей, забажають маніпулювати вами. Ви повинні поставити на місце дану людину, а для цього вам потрібно вийти з ілюзій, що ви не зможете, не подолаєте, не зможете змінити, реалізувати і реалізуватись. Ви застрягли зараз місяць, невпевненість, ілюзії, темрява. І ви не бачите виходу саме з цієї ситуації. А вам говорять, прояви внутрішній стержень, характер по відношенню до ситуації. Ситуація потребує саме цього. І дій активно. Реалізовуйся. Для того, щоб досягнути бажаного, треба досягнути благополуччя і достатку фінансово і матеріального, тобто покращити ситуацію. Рід допоможе вам. І ви маєте мудрість, дуже добре працює інтуїція, фортуна на вашому боці, так дійте. Якщо ви вважаєте, що ви не зможете досягнути, то вам говорять, невірно оцінюєш ситуацію, застрягла в страху і невпевненості, ілюзорне представлення, що не досягнеш. Дякую.